Мої вітання всім вам, шановні друзі, шановні глядачі. Ми сьогодні будемо працювати з Конституцією України і казати, що треба зробити для її поліпшення. Поліпшення – це той процес, коли будь-яка людина читає або ознайомлюється з Конституцією України, і вона розуміє, про що там наголошено. Всі ті основні моменти, які наголошені в розділах, в окремих статтях, для сприйняття тієї інформації, яка важлива для людини, для того, щоб людина розібралась в різних питаннях. Так ось, Конституцію треба поліпшити. Можливо, ви чули від деяких політиків в різні часи їхньої діяльності про те, як вони казали про зміни в Конституцію України. Це хибна думка. Має бути тільки поліпшення Конституції України. Про зміни взагалі мова не йде. Це інше поняття. Так ось, з чого починається Конституція України? Вона починається з преамбули, яку треба негайно поліпшити, в першу чергу. Далі йдуть вже різні розділи. Якщо казати про розділ перший, розділ другий та розділ третій, їх треба також поліпшити, але з додаванням обов'язків держави до цих розділів. І в першому розділі, а це загальні засади, назва цього розділу, існує стаття 6. І ось, якщо казати про цю статтю 6, то вона наголошує про державну владу в Україні. Бо державна влада в Україні здійснюється на засадах поділу на законодавчу, на виконавчу та на судову. Тобто мова йде про поділ влади. І для того, щоб було зрозуміло кожному, хто читає цю статтю, він має розуміти, про що він читає, про яку цю владу, про законодавчу, про виконавчу та про судову. Так ось, в змісті наголошені окремі розділи, і їх також треба змінити по назві і по змісту. І саме мова йде про розділи, такі як 4 розділ, 5 розділ, 6 розділ та 8 розділ Конституції України. Тобто ці розділи треба змінити назвою та відповідно змістом. Також існує розділ 9. Він має назву Територіальний устрій України. І ми неодноразово казали в наших відео про територіальний устрій України, який він має бути і чому він такий має бути. Так ось, сьогоднішній розділ 9 в Конституції України, територіальний устрій, він має бути повністю перероблений. Далі йдуть розділи 10 та 11. Ці розділи треба об'єднати та зробити коригування з посиланням контролю за виконанням повноважень, наданих законом, саме в цих розділах. Якщо дуже уважно прочитати розділ перший, про який ми з вами сказали, і статтю 6, про яку ми також сказали, то Має бути у кожного розуміння стосовно державної влади, щоб людина зрозуміла, що таке виконавча влада, законодавча та судова. Ось, наприклад, виконавча влада. Хто її зараз представляє? Бо саме в статті 6 наголошено, що державна влада в Україні здійснюється. А як вона здійснюється? Вона здійснюється на засадах поділу. А хто її здійснює? А здійснює народ, бо народ є джерелом влади. А здійснення влади – це обрання цієї влади. Тобто виконавчу владу народ має обирати, як наголошено в статті 6 Конституції України. А зараз народ обирає виконавчу владу. І хто з представників виконавчої влади зараз є? Ось питання. Але відповіді нема. Бо народ України не обирає виконавчу владу. Не обирає представників виконавчої влади. Так як має бути, якщо казати про цю статтю 6? Виконавча влада. Всенародно обраний президент України, він же голова уряду України, якому будуть підпорядковані всі без виключень центральні органи виконавчої влади. Тобто, обираючи президента України, народ буде обирати представника виконавчої влади, якому будуть підпорядковані всі без виключення центральні органи виконавчої влади. І тоді можна сказати, що стаття 6 відповідає своїй дійсності в розумінні виконавчої влади. Бо народ обрав президента, голову уряду, і відповідно це вже представник виконавчої гілки влади. Далі, законодавча влада. Зараз у нас представляє законодавчу владу Верховна Рада України. Це однопалатний парламент. Але для того, щоб ця законодавча влада здійснювалася, треба, щоб був двопалатний парламент в Україні, якого, на превеликий жаль, немає. Так ось, про двохпалатний парламент. Дві палати: верхня палата та нижня палата. Верхня палата – це Сенат, нижня палата – це Верховна Рада України. Діяльність двопалатного парламенту – це здійснення законотворчої діяльності та контроль за виконанням дотримання законодавства. Тобто законодавство і контроль за виконанням цього законодавства. Ось основна діяльність. Що ж буде робити нижня палата, назва якої Верховна Рада України? Ну, по-перше, вона буде представлена з народних депутатів України, а зараз народні депутати України, вони приймають участь в кадрових питаннях, в кадровій політиці у вигляді голосування. Так ось, в двопалатному парламенті нижня палата Верховна Рада України не має права приймати участь в кадрових питаннях по призначенню держслужбовців виконавчої влади та судової влади. Тобто такого права не буде вже голосувати за призначення відповідних держслужбовців. Наступна влада – судова влада. Ну, по-перше, всі ви знаєте, що судова влада потребує реформування. Але не такого реформування, як було в 2017 році, коли президентом був Порошенко. А я нагадаю, що сутність оцієї реформи в 2017 році, бо був дан старт судової реформи, сутність цієї реформи передбачала підвищення, в першу чергу, винагород для суддів. І в результаті ви всі знаєте, що відбулося. Зараз судді мають спецпенсії. Це один прояв цієї судової реформи. Так не така має бути судова реформа. А для того, щоб стаття 6 Конституції України відповідала дійсності в розумінні судової влади, обрання суддів має відбуватися, як ми наголошували, бо народ здійснює владу через обрання і обирає судову гілку влади у вигляді обрання суддів на місцях. І це буде перша ланка суддівської системи щодо здійснення судової влади статті 6. Ось так має бути, ось так має виглядати в розумінні стаття 6 Конституції України. І коли людина буде читати оцю статтю 6, вона буде уявляти, що таке державна влада і яким чином ця державна влада в Україні здійснюється. На засадах поділу законодавчої, виконавчої та судової. І що саме у цих гілках влади. Ось таким чином, шановні глядачі, має бути зроблено поліпшення самої Конституції України. І ми дуже коротко з вами це розказали, про це проговорили. Тому, якщо відео сподобалось, ставте свої вподобайки, залишайте свої коментарі під цим відео, ставайте нашими підписниками. Ми працюємо для вас, висвітлюючи важливі моменти. Сьогодні ми казали про важливий момент, це про Конституцію України. І як саме треба її поліпшити, і для чого це треба робити. Тому всім вам дякую, шановні глядачі, до наступних зустрічей.